Звертаюся до лісників і до їхньої моралі. Оце дерево, яке ви бачите, воно підходить під усі ваші категорії, як суховершинне, перестигле, перестійне і так далі. І згідно ваших лісівничих норм, воно підлягає е, врубуванню, оскільки є нібито епіцентром розмноження шкідників і так далі. Цьому дереву не менше трьохсот років, воно бачило ще часи Запорізької Січі. Якщо ви не зрубаєте, воно простоїть ще кількасот років, і, і наші нащадки казатимуть, що воно пам'ятає ще часи Майдану. Дерева, поважні вікові дерева стають, є притулками для великої кількості різноманітних видів, для сотні видів комах, для десятків видів кажанів, всі з них є в Червоній книзі України. Великі птахи також гніздують на таких великих деревах. Звертаюся до вашої моралі, лісники. Перед тим, як ви рубаєте такі дерева, згідно ваших там певних правил, нормативів, постанов і так далі, подумайте про наслідки того, що, що ви здійснюєте, скільки видів організмів ви тим самим прирікаєте на загибель і на знищення. Подумайте, будь ласка.